Дорогі друзі, шановні студенти і студентки, завтра весь цивілізований світ і Україна вшановуватимуть символічну дату дев'яності роковини Голодомору, геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. І сьогодні ми з вами зібралися тут, в центральному корпусі нашого уні-, університету, для того, щоб символічно згадати всіх, хто невинно убієнні, хто був знищений жорстокою більшовицькою владою через голод, через, по суті, примусове знищення, е, як ті, хто були українцями. Їхній гріх в очах радянської влади був в тому, що вони були українцями і українками. І ось коли ми дійсно сьогодні з вами згадуємо символічно, тому що йдуть дискусії, в тому числі серед університетських дослідників, скільки було жертв, там кілька мільйонів чи більше. Є наукові підходи, є більш емоційні підходи. Так? Е, на мою думку, тут не грає ролі точна цифра, вона ніколи не буде відома. Просто це зрозуміло, що вона, е, ми ніколи не дізнаємося, скільки насправді було. Але, напевно, тут найголовніше те, що це має бути, це зло має бути покаране, тому що воно повернулося. Сьогодні ми є свідками, коли наші бранці повертаються з полону і тішаться, радіють звичайнісінькому яблуку, тому що в російських полонах, таборах їх морили голодом. Е, смерть від голоду одна з найжорстокіших. І ми повинні, згадуючи, вшановуючи пам'ять тих, хто загинув, е, ми повинні вимагати дійсно, якщо не юридичного суду, на жаль, невідомо, чи він буде, то принаймні суду політичного, суду громадського над бузувірами, які допустили чи організували такий, такий шалений, страшний злочин. І, повторю, він повернувся. Те, що він виявився непокараним, він повернувся зараз, ми бачимо ті звірства, які коять навесні минулого року навколо Києва, весь цей час на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Запоріжжі, Харківщині, окупованому Криму.
Ми бачимо, що це зло не тільки повернулося, а й посідає місце в поважних міжнародних організаціях, в спільнотах. І ось ми з вами зібралися сьогодні тут саме для того, щоб нагадати всім, мабуть, може і самим собі насамперед, про те, чим є життя, якою величезною радістю і Божим даром є життя, і якою нещадною може бути ось така злочинна смерть. Не випадково ми з вами бачимо тут і цей е, меморіал, тому що ось те зло, яке було не покаране, воно повернулося, там чотирнадцять, насправді має бути п'ятнадцять, так, фотографій тих, хто загинув у війні, будучи студентом. У війні від чотирнадцятого року, так і до, до нинішнього часу. Тому, е, вшановуючи і їх пам'ять, і е, всіх, хто е, загинув під час Великого голоду, ми повинні пам'ятати, що в цього є причина. В цього є ті, той і ті, хто це зло коїть. Воно не є абстрактне. Воно має імена, воно має посади, воно має звання. І ми з вами повинні про це весь час пам'ятати і робити так, щоб це було останнє зло. Останнє зло, яке прийшло на нашу з вами землю. Ну а завтра, безперечно, о шістнадцятій годині на загальнодержавній акції «Свічка пам'яті» закликаю вас всіх поставити вдома чи в тому місці, де ви будете на вікні, свічку пам'яті, щоб згадати невинно убієнних комуністичним режимом. Світла їм пам'ять.